В етері Radio Prague International головний український подкаст Чехії «Свої». тридцять хвилин актуальних новин, життєвих історій, пошук шляхів у вирішенні проблем, нові можливості та виняткові розмови. До нашої студії сьогодні завітає організаторка Конгресу Європейської асоціації жінок Іванка Карпа. У студії для вас протягом усього часу працюватиму я, Віталія Токарчук. Сьогодні у новинах торкнемося наступних актуальних тем. Тисячі дітей з України не потрапили до шкіл, немає місць, найгірша ситуація в Празі. Українські консули будуть регулярно зустрічатися з українцями у Чехії. Свою роботу розпочала кризова лінія для жінок, які стали жертвами насильства. Про це трохи згодом, дочекайтеся, а зараз переходимо до матеріалів наших кореспондентів. Нещодавно у Празі українці мали можливість поставити запитання представнику посольства України. Серед інших людей цікавили питання, пов'язані із законом Лекс Україна, оформленням документів, та організатори заходу помітили, що громадяни України часто плутають, до кого з яким питанням звертатися. Деталі далі у сюжеті Олександри Туранової.
Український консультаційний центр у Празі організував чергову сесію для українців. Цього разу спілкувалися з консулом. Крістіна працює менеджером з релокації у ай ті-компанії. Каже, питань щодо оформлення документів завжди дуже багато. Та сьогодні прийшла з тим, яке не може вирішити вже довгий час.
Я прийшла з питанням зміни відповідальної особи за дитину, яка не досягла вісімнадцятирічного віку. Власне, мене цікавить, як проходить цей процес, які документи необхідно зібрати, куди звернутися і так далі. Так, отримала відповідь, дуже вдячна, все детально, зрозуміло, обширно, і можна почути дуже кваліфіковані відповіді і вирішити питання, які були давно не вирішені.
Під час заходу українці могли поставити свої запитання представнику посольства України і одразу ж отримати відповідь та консультацію. Серед учасників було і чимало представників громадських організацій, які хотіли дізнатися більше деталей щодо актуальних питань для українців. Надія Русин, менеджер українського центру «Нусле», каже, головне для неї сьогодні – почути про зміни в законі.
Нас цікавить Лекс Україна, цікавить нас, цікавить наших клієнтів, звичайно, чи будуть зміни, як людям далі бути в цьому, знаходячись тут, в Чехії, чи багато людей, хто вже працевлаштовані, вони хочуть далі залишатися і не знають, як буде відбуватися на законодавчому рівні. Тому нас це якби також цікаво. Бо інші такого плану питання ми самі допомагаємо людям, тому для нас це більш, ну, актуально, ми знаємо.
Спікером був Богдан Сергійчук, перший секретар з консульських питань Посольства України в Чеській Республіці. Щодо нового Лекс Україна консул пояснив, що робота над цим питанням триває, а усі деталі можна знайти на офіційній сторінці Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки. Зараз справа за Чеським Сенатом. Також українських чоловіків цікавило запитання щодо продовження закордонних паспортів. На що консул відповів, що маючи усі документи, кожен громадянин може отримати цю послугу. Але згідно пункту п'ятого статті двадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану для вчинення консульської дії потрібен оновлений військово-обліковий документ. Тому єдина умова – витяг застосунку «Резерв плюс». Організаторка заходу Анна Курницька каже, консул відповідав на всі запитання, які входили до його повноважень. Та наразі більшість українців часто плутають, до кого саме звертатися з тим чи іншим питанням.
Ми помітили, що громадяни України не завжди розуміють, з якими запитаннями, куди їм необхідно звертатись. До прикладу, консульство України завжди працює з тим, що е, допомагає громадянам України отримати будь-які документи, які стосуються громадян України. Це паспорти, закордонні паспорти, завірення, інші нотаріальні дії. В той самий час інші установи та інші органи надають іншого роду послуги. До прикладу, наш консультаційний центр надає консультації з іншого спектру запитань. З актуальних запитань, які також обговорювалися сьогодні під час зустрічі, у нас це було, до прикладу, запитання ідентифікації у Пенсійному фонді України, оскільки велика кількість також осіб, які приїхали, це саме пенсіонери, і ми це можемо побачити відповідно статистики ем ве ес Чехії. Саме тому такими запитаннями, наприклад, і таким, такою практичною допомогою займається і наш центр. Ми, ми допомагаємо українцям реєструватися онлайн, ідентифікуватися, отримувати будь-який банк ай ді, який їм необхідно, встановлювати дію, оновлювати інформацію в Резерв Плюс. Тобто ці актуальні питання, насправді, які найбільш обговорені, саме такими запитаннями і займається наш центр. Тому не вагайтеся звертатися, ми працюємо саме тут для вас.
Представники Українського консультаційного центру нагадують, що серед їх послуг є консультація щодо перебування в Чехії, практична допомога з питань державних послуг у консульствах України, питання одруження, реєстрації дитини та оформлення пенсійних виплат. Знайти інформацію з переліком всіх послуг та анонсом нових інформаційних сесій можна у телеграм-каналі Українського консультаційного центру у Празі. Зустрічі з фахівцями та посадовцями переважно відбуваються раз на місяць.
Яким чином ви вчите чеську мову? Відвідуєте курси чи дивитесь фільми? А можливо, читаєте книжки чеських авторів в оригіналі? До речі, важливий факт – переклади допомагають поєднувати культуру та знайомлять з літературою інших народів.
Любов Павлішин переклала роман чеської письменниці Анни Ціми «Прокинутися на Шибуї» на українську. Про цю роботу та про літературу, яка допоможе покращити знання чеської мови, далі у матеріалі Олени Остапчук.
Пандемія, війна та організаційні перепони затягнули процес перекладу на цілих п'ять років. Однак цьогоріч роман Анни Ціми «Прокинутись на Шибуї» в перекладі Любові Павлишин нарешті побачив світ. А почалося все з перемоги на конкурсі молодих богемістів, організованого чеським центром. Перекладачка згадує, що попри відмінне знання чеської мови та культури, під час перекладу трьохсот двадцяти сторінок були деякі труднощі.
Оскільки це роман про як чехи сприймають Японію і знайомство фактично з японською культурою, але більш такий молодіжний напрямок, то тут були вже складнощі, бо мені довелося постійно шукати інформацію, але в цьому теж допомогли різні перекладацькі форуми, теж знайомі, на яких я вийшла, японісти в Україні, які теж мені допомагали і багато чого підказували. Потім, звичайно, вже мої друзі, колеги з Чехії, з якими я теж постійно консультувалася, коли, можливо, не розуміла якісь там молодіжні сленги. Найбільше цікавіше було от саме оцей молодіжний сленг чеський передати українською.
Вивчати чеську мову через літературу ефективно, переконана Любов Павлишин. У перекладачки є власна добірка книжок чеською мовою, які вона рекомендує прочитати українцям. Перший у списку Вацлав Гавел. Саме через нього розпочалось її знайомство з чеською культурою. Вацлав Гавел – важлива постать чеської політики та видатний письменник і драматург. Його твори часто торкаються глибоких та актуальних тем. Як політик він писав вражаючі промови та есеї, які варто прочитати саме в оригіналі.
Друге, що б я порадила, ну це класик Мілан Кундера, дуже класна його, його роман «Нестерпна легкість буття», але це така висока філософія, це треба дорости ще, напевно, до того рівня, але треба пробувати. І теж така сучасна письменниця молода Катержина Тучкова, і вона таки піднімає якраз гендерні питання, і в неї є дуже класний роман «Житковські богині». Це теж би рекомендувала, я його теж почала читати. Я в оригіналі, але є переклад на українську. Напевно, завершила б Іваном Ольбрахтом. Це, зокрема, буде цікаво для закарпатців, адже це чеський письменник, який в минулому столітті, коли Закарпаття входило в склад Чехословаччини, він приїжджав на Закарпаття, і закарпатці всі мають знати таке село Колочава. І він написав там роман про Микола Шугай-розбійник, і на який вже потім був знятий фільм, і п'єса поставлена «Балада про бандита».
Водночас, за словами Любові Павлишин, у Чехії зростає зацікавленість українською літературою. Українські твори активно перекладаються чеською мовою, що відкриває чеським читачам нові аспекти української культури. Цей тренд сприяє культурному діалогу між країнами та поглиблює розуміння сучасної України в Чехії.
Зараз, наскільки я знаю, відома така перекладачка Ріта Кіндлерова, вона перекладає Оксану Забужко, але це ще в процесі. Потім це дуже класно, що нарешті вийшов переклад Сергія Жадана «Ворошиловград», теж вийшов тепер чеською мовою якраз у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну і теж поезія, яку переклали чеською, це теж буквально останні два роки, це Василя Стуса і сучасного письменника Юрія Іздрика. Українці зараз цікаві чехам, тому що чехи зіткнулися з тим, що нас зараз тут дуже багато, і їх, можливо, трошки деякі моменти дратують, і для них це теж складна адаптація прийняти нас. І тому українцям зараз дуже важливо показати, що ми є так само якби інтелектуальна нація і можемо щось показати трохи більше.
Цей обмін культурними цінностями підкреслює важливість читання книг як в оригіналі, так і в перекладі. Такі твори стають справжнім мостом між народами, допомагаючи краще зрозуміти один одного.
Зараз у нашому етері мова піде про успішну підприємницю та політкиню. Iнга Петричка виграла комунальні вибори і вже три місяці працює у Празі двадцять два. Пані Інга розповіла редакторці чеського розгласу Алі Вєтровцовій, що свою комерційну діяльність та політику суміщає, аби не бути залежною від зарплати та залишатися об'єктивною.
Ви вже роками займаєтесь політикою, але передувала цьому ваша успішна діяльність у сфері бізнесу. Зараз дуже багато українців, зокрема біженці, трохи розгублені, вони мови не знають або знають ще на початковому рівні.
Я тут живу в Чехії вже двадцять шість років. Порівнювати з біженцями, звичайно, важко, тому що вони приїхали три роки тому і навчатися мові, дізнаватися, як вони можуть займатися питаннями в сфері бізнесу, зразу ці відповіді не приходять. Я навчалася в університетах в Чехії, по-перше. Один із університетів це був економічний, це дало мені інформацію. Я працювала багато років в міжнародних фірмах і в рітейлі. Потім почала займатися своєю комерційною діяльністю, тому що хотіла розпочати щось новеньке.
Питання, чому ж ви все-таки оцю свою успішну бізнес та комерційну діяльність змінили на політику?
Ну, я не міняла, це в мене паралельно йде. Я займалася політикою, в принципі, одночасно і сферою бізнесу. дві тисячі сімнадцятого року я вступила в політику, і також дві тисячі сімнадцятого року я почала комерційною діяльністю. Тому що я не хочу бути політиком, який є зависимий від заробітної плати, тому що багато таких політиків, вони зависимі від цього і не все об'єктивні.
Ви депутат в комунальній сфері на Празі двадцять два. Як ваша діяльність проходить? От які ваші враження?
І я рада, що вийшло, що я стала депутатом на міській часті. Я займаюся конкретно соціальними питаннями, питаннями охорони здоров'я, зустрічаюся з нашими пенсіонерами, з учителями.
І ми обговорюємо детально, які питання для них важкі і які треба поміняти в легіслативі чеській. Потім ці питання я просуваю далі.
Чи є у вас можливість зосередитися на долях біженців, тому що це не так легко знайти нову роботу? Можливо, у вас є консультація для них у вашому районі на Празі двадцять два?
Я заснувала робочу групу з питань підтримки іноземців. Це стосується і українців, але також і других людей, які мають іноземне походження. Від нового року у нас буде працювати людина, яка буде надавати консультації. Я зустрічаюся з українцями, які приїхали біженці, вони вже тут три роки, да, скажімо так, і вони до сих пір навіть не навчилися мови, але хотіли би мати добру роботу. Ми надаємо курси для А один, А два і Б, але потім для вищих рівнів ми вже не, не надаємо безкоштовних курсів. То люди вже мусять самі собі оплачувати. Але ми плануємо із нового року надавати інформації, консультації, які будуть допомагати знаходити роботу нашим біженцям.
Йдемо далі. До нашої студії сьогодні завітала організаторка Конгресу Європейської асоціації жінок у Празі, який відбудеться вже незабаром. Іванка Карпа вже була гостею нашої студії, і нам відома вона як організаторка культурних заходів. Така серйозна тема, серйозна місія. А розкажи, будь ласка, про цей конгрес, що це буде взагалі за така подія? А я так розумію з назви, що це буде подія.
Так, доброго дня ще раз всім слухачам. Сьогодні я вас хочу всіх запросити на конгрес, який відбудеться десятого грудня в конференц-залі готелю «Панорама», це на Панкраці. І це буде конгрес Європейської асоціації жінок з України.
Що це означає взагалі? Хто буде представлений? Це будуть жінки, які зараз перебувають у Чехії, чи приїдуть ті, хто, хтось з України, хто залишився, робить усе заради перемоги саме в Україні. Яким чином це буде виглядати? Скільки годин це буде тривати? Ну, тобто, такі деталі, моменти дуже хочеться про них.
Реєстрація на конгрес у нас уже оголошена. Жінки вже реєструються. Це жінки, які живуть в Чехії, приймають участь, але до нас приїдуть наші українки, які знаходяться в Європі.
Угу. Угу.
Це будуть жінки з Кіпру, з Італії, з Словаччини, з Польщі. Так що конгрес дійсно планується великий, масштабний і дуже цікавий.
Його головна мета.
Його головна мета – об'єднати українок, які лідерки в Європі, які роблять важливі е, справи.
Якщо говорити...
Е, на цьому конгресі ми будемо піднімати питання, які е, турбують всіх нас в даний момент. Це ми поговоримо про нашу культурну ідентичність, поговоримо про гуманітарну, про соціальну допомогу, яку зараз надаємо Україні, українцям, які знаходяться і в Європі, і які знаходяться в Україні.
Взагалі я хотіла дізнатися в тебе, що ти е, маєш на увазі, коли говориш «успішна жінка».
Успішна жінка – це жінка активна, це жінка, яка не байдужа, і це жінка, яка е, робить щось для е, розвитку не тільки себе як особистості, а для розвитку того суспільства, в якому вона знаходиться.
Угу.
Ми запросили на конгрес спікерами багато українок, які знаходяться в Чехії.
Угу. Угу.
Ну, найперше, я б хотіла відмітити Наталю Бас, яка буде представляти ресторан «The Борщ».
Угу.
Дуже активна, дуже багато допомоги відправляють в Україну. Я рада, що якраз на цьому конгресі буде можливість об'єднатися всім українкам, які знають один другого, не знають одна другу, і зможуть обмінятися досвідом, ідеями. І вірю в те, що завдяки цьому конгресу ми ще більше об'єднаємося і більше зможемо проводити спільних акцій навіть, і, звичайно, що допомогу в Україну будемо відправляти більшу.
Я трошки відійду від конгресу, а чи вистачає, на твою думку, ось цього об'єднання? Чи гарно українки взагалі у Чехії між собою комунікують?
Українки комунікують між собою,
Які представляють якісь організації?
які представляють організації, які і в організаціях, і не в організаціях. У нас дуже багато спільнот є, які одні, наприклад, там гуманітарну допомогу кожний понеділок готують в франчишканському монастирі.
Угу.
Дівчатка в Голишовіцах роблять окопні свічки, вони теж запрошені.
Угу.
Українські школи, які в Чехії відкриті, вони теж запрошені, тому що українських школ багато, їх теж треба об'єднувати, щоб це було більш масштабно. Організації, які роблять культурні події, так запрошені. Пані Вікторія Врубльовська, яка робить міжнародний конгрес «Авіабогемія», теж буде представляти свою роботу, тому що це масштабна робота, яка проводиться вже більше десятьох років. Організації Марія Скиба, яка буде представляти берегиню, Світоч, які існують в Чехії вже більше десяти років.
Ти сказала на початку, що усі охочі заповнюють форму. Скільки вже заявок надійшло для участі? Чи багато? Яким чином ви будете обирати тих, хто стане саме спікерами, спікерками?
Спікери обираються по конкретних е, нішах.
Угу.
Це культурна ідентичність, це соціальна допомога, це гуманітарна допомога.
Угу.
І це е, у нас е, ще є один пункт – розвиток бізнесу, українського бізнесу в Чехії.
Угу.
І кожен має свій блок, який буде представляти.
Скільки вже заявок?
У нас буде п'ятнадцять спікерів.
Скільки часу це буде тривати?
Це буде відбуватися з десятої години ранку до сімнадцятої.
Кому обов'язково слід відвідати цю конференцію?
Я вважаю, що цю конференцію обов'язково відвідати тим людям, які хочуть заявити про себе, які мають маленький бізнес, великий бізнес, середній бізнес, але деякі відомі, деякі невідомі.
Угу.
І щоб люди познайомилися між собою, щоб люди побачили, ще, яка робота проводиться в інших містах Європи, я вважаю, що це буде дуже цікаво. Ну і об'єднує нас усіх на цьому конгресі Віолета Дворнікова, яка є головою Європейської асоціації жінок України.
Вона також прийде до Праги?
Вона буде відкривати цей конгрес.
Вона буде відкривати. Це, я так розумію, дуже серйозна, потужна подія.
Так.
Вона буде мати продовження взагалі? Яким чином? Ось ви об'єднаєте жінок. Що далі? Це просто буде комунікація, чи планується наступний конгрес? Яким чином а, буде розвиватися?
Так, в планах є, звичайно, що конгрес буде проводитися на постійній основі, і що кількість людей, які будуть приймати участь, буде з кожним разом все збільшуватися і збільшуватися.
Жінки українські у Чехії, які вони?
Вони сильні, вони працьовиті, ну і вони красиві.
Угу. Чи можуть ще долучатися спікерки до участі? Чи ні?
У нас п'ятого грудня закривається запис на те, щоб бути спікером на конгресі. Але учасниками можуть ще бути, тому що реєстрація учасників буде до понеділка.
Ти взагалі нервуєш, тому що ти відома нашим слухачам, читачам як організаторка культурних, музичних заходів, творчих заходів. А тут серйозний такий конгрес, ти взялася за таку потужну роботу вперше. Поділися трошки своїми відчуттями, побоюваннями, можливо, чи є такі.
Ну, як таких побоювань, скажімо, великих нема, але коли мені запропонували бути одним з організаторів цього конгресу, то, звичайно, як і завжди, я думаю, то це не важко, тому що дуже багато вже є напрацьованих матеріалів і на зали, і на всі потрібні технічні питання, які використовують для організацій. Але чим ближче до конгресу, відповідно, що хвилювання більше, тому що хочеться, щоб все відбулося на найвищому рівні.
Угу.
Так як в нас проходять всі концерти, літературні вечори чи концерти класичної музики, театральні вистави. Тому хочеться, щоб це все було максимально найкраще.
Знаю, що в тебе є дуже потужний досвід, і розумію, що ти будеш виступати на цьому конгресі, напевне, як спікерка.
Так.
Про що ти будеш говорити? Декілька тез.
Ясно. Ну, звичайно, що я буду говорити про ту роботу, яку ми вже провели в Чехії. Минулого року я заснувала організацію «Серце людям», «Серце людям» на чеській мові, і е, об'єднала наших українок, українців, тому що у нас в команді і дівчата, і чоловіки.
Угу.
І провели вже багато культурних акцій на підтримку України. Зараз на даний момент у нас на площі Республіки відбувається різдвяна ярмарка, і ми також учасники цієї ярмарки.
Угу. А ще кілька слів про твою організацію, котру ти заснувала минулого року «Серце людям».
Угу.
Що ще, окрім таких культурних акцій, заходів ви робите?
На даний момент це різдвяна ярмарка, яка буде тривати до сьомого січня.
Угу.
третього січня готуємо концерт уже втретє в Празі.
Угу.
До нас приїде, завітає знову лісапетний батальйон жінок з України, теж лідерок свого плану.
Угу.
І е, готуємо на наступний рік теж дуже багато акцій театральних, музичних, культурних і літературних.
І я так розумію, що більша частина грошей, які ви збираєте на цих акціях, концертах, відправляється на підтримку України.
На цих акціях, концертах, які були до цього часу, сто відсотків відправлялося в Україну.
Нема чого додати. Дякую дуже, що завітала сьогодні до нас, розповіла про таку серйозну місію, котра відбудеться вже десятого грудня. Це Конгрес Європейської асоціації жінок. Приходь до нас ще. Я хочу нагадати нашим слухачам, що у нашій студії була цього разу організаторка Конгресу Європейської асоціації жінок, тому що дуже довго перераховувати, скільки усіляких заходів, концертів організувала Іванка Карпа. Іванка Карпа була у нашій студії.
Дякую.
А далі переходимо до новин. Чехія внесе до Трастового фонду НАТО для невійськової допомоги Україні дванадцять цілих одну десяту мільйона крон. Надання цього дару схвалив уряд Чехії. Як підтверджують у Міністерстві закордонних справ, це відповідає чеським пріоритетам у закордонній і оборонній політиці. Внески до цього фонду добровільні. Минулого року чеський уряд схвалив внесення до нього майже шістдесят мільйонів крон. Згаданий фонд, що діє з дві тисячі шістнадцятого року, є інструментом для надання Україні невійськової допомоги, наприклад, пально-мастильних матеріалів, медичних матеріалів, продуктів харчування, зимового одягу чи систем радіоелектронного захисту від безпілотників. Озброєння й інші військові матеріали держави-союзниці України надають їй на двосторонніх засадах. Також для цієї мети існує спеціальний фонд Європейського Союзу «Європейський інструмент миру». Чеська столиця звертається до новоприбулих біженців з дітьми із закликом обрати інше місце для життя, бо потрапити до основної школи в Празі стає дедалі важче. Точних даних про те, скільки саме дітей-біженців порушує вимогу обов'язкового відвідування школи, немає. Цю проблематику досліджує спеціальна міжвідомча робоча група, і за її оцінками лише в Празі таких дітей близько семисот, а загалом у Чехії близько шести тисяч. У Чехії розпочала роботу кризова лінія для жінок, які стали жертвами насильства. По допомогу можна звертатись за номером сто шістнадцять нуль шістнадцять. Він є загальним для усього Європейського Союзу. Лінія працює цілодобово, безкоштовно та до інших і українською мовою, а також анонімно. Цього року в Чехії було виявлено двадцять два випадки феміциду, вбивства жінок, які загинули від рук колишнього чи нинішнього партнера. Українські консули будуть зустрічатися з українцями у Чехії на регулярній основі. Зустрічі проходитимуть не лише у Празі, але й у інших містах країни. восьмого грудня зустріч запланована з керівником консульського відділу Богданом Сергійчуком в італійській каплиці святого Климента у Празі, орієнтовно о десятій годині одразу після ранкової служби. Більше новин на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет. А на сьогодні наш час добігає кінця. Ви зможете знайти нас на сайті Radio Prague International у подкасті «Новини для українців у Чехії». Також ми є у застосунку «Мой розглас». А ще не забувайте, що ми постійно наповнюємо гарними світлинами та яскравими рілсами наш інстаграм, тому заходьте туди і обов'язково підписуйтесь.
Адреса Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. Тому заходьте туди і обов'язково підписуйтесь. З вами незмінно була Віталія Токарчук. Залишайтеся з нами і надалі, а з вами був головний український подкаст Чехії. До зустрічі, па-па!